Добрий день, мої підписчики, добрий день, любі друзі. Всіх вітаю на своєму каналі, всіх вітаю з Хмільника. Дякую, що зайшли на мій канал. Ось уже я третій день, як перебуваю на лікуванні в санаторії. Навіть не було хвилинки вам щось розповісти і щось розказати. Ось дуже насичений, насичені дні, дуже багато процедур маємо, багато людей тут лікується. Ось і так все бігом, бігом від одного кабінету до другого. Ось випала маленька нагода з вами порозмовляти. Сьогодні п'ятниця, майже тиждень, кінчається вже тиждень. Ось на сьогоднішній день ми вже пройшли по е, три процедури грязелікування, ванни і також електропроцедури. Ну, що хочу я вам сказати. Ось електропроцедур дуже багато, дуже багато кабінетів і кому що призначає лікар. Так само грязі не всім можна, тому що в кого вени, в кого якісь такі ще проблеми, лікар не дозволяє йти на грязі, але я е, ходжу. В суботу тут тільки водні процедури, всі інші вихідні. Ось, ну, що я можу сказати тут? Е, перш ніж попасти на е, водні процедури, треба пройти гінеколога. Дуже гарні відгуки про цього гінеколога. Також тут є, лікуються, ну, як в кого які проблеми в жінок, то також гінеколог призначає свої процедури. Трошечки присіла, буду чекати свого часу і хочу розповісти вам, що коли ми приїхали в санаторій, нам видали книжечки санітарно-курортні. Ось, і лікар там записав нам, які нам процедури підходять. Потім ми приходили до кабінетів, певних кабінетів, і вже там медсестри і лікарі, які там проводять ці процедури, нам назначали час, на який ми проходимо. То, ну, між електропроцедурами потрібно хоча б двадцять хвилин, щоб був перерив. Медсестри і лікарі дуже всі уважні, дуже всі уважні. Я дуже їм вдячна, тому що я вже не перший раз тут лікуюся. Настільки щепетільні, настільки вони тобі і одіялко поправлять, і, і накриють, і, і до кожного приділяти свою увагу, і, і навіть щось можуть порадити. Роблять тут також витяжку хребта, але мені лікар, ну, не призначає такої процедури і не можна мені таку процедуру.
проходити. Ну, що ще я можу сказати? Гідромасаж теж, якщо гінеколог розрішить, то е, тоді можна йти на гідромасаж. Е, зараз скажу вам ціни. Гідромасаж коштує сто вісімдесят одна гривня. М, е, е, вода це родонова п'ятдесят сім гривень. І грязь, по-моєму, я не знаю, чи сто. Десь в мене є записано сто з лишнім гривень. Ну, я думаю, що ну, це недорого, недорого. Так як поїхати в інший санаторій, звісно, в кого гроші є, то можуть викидати. А тут а такі, е, ну, такі люди приїжджа-, приїжджають. Головне, щоб полікуватися. М, Багато хто там, може, кому не подобається харчування, харчування таке, як в лікарні. М, Але я думаю, що організму теж треба віддихнути від цих, від цього питання, якого ми харчу, чи харчування, якого ми харчуємося вдома. Ось треба теж трохи віддихнути від всього. В кімнатах тепло, вдень то холодні батареї, а вечором гаряче, тепленько так. Е, можна посушити, що там простірнути, чи на балконі, чи, чи так в туалеті почепити о, речі, які ти стираєш. Ось, ну, хто не їсть, то можна піти в магазин, щось підкупити, але я ось ми вже, е, з- коли це з вівторка, по-моєму, і вже сьогодні п'ятниця, то ми крім йогурту там нічого і не купляли. Ще сьогодні привозять пиріжки під е, ніби санаторій. Я його е, називаю санаторієм, але правильно воно називається, зараз я вам скажу, як правильно називається. Правильно називається комунальне некомерційне підприємство Хмельницька обласна лікарня е, відновного лікування Вінницької області. Отак правильно воно називається. Як вам м, надумаєте їхати, то вам треба йти до свого невропатолога і говорити, що е, я хочу, це так мені казали, я хочу лікуватися по кодові, безкоштовному лікуванні. Ось це таке приміщення, де тут находять, роблять ванни, гідромасаж, грязі. Зараз я йду сюди на родонову ванну. Ось таке. Ось такий коридор. Тут проходять ванни. Кабінетів дуже багато. З одної сторони ванни, а з другої гідромасаж. Ось тут набирається в ванну радонова вода. Тут пацієнт лягає і потрібно пролежати. Є часи десять хвилин пролежати. Ось така кабінка, можна роздітись, роздягнутися, ось, і насолоджуватися.
Дуже гарний персонал, дуже гарно ставляться. Взагалі, мені подобається. Я пройшла радонову ванну, зараз йду на масаж. Ви знаєте, таке відчуття в ванні лежиш, як нібито ти лежиш в мінеральній воді. Всі дівчата настільки приємні, настільки доброзичливі. Це ж кожна медсестричка лишила вдома якісь свої турботи. І, ну як, і сім'ю, і турботи, але цілий день вона всім усміхається, одна і друга, і там всі, і, і це ж всім не перестають говорити і добрий день, і дякую, і лягайте, будь ласка, я не знаю. До того якісь дуже, ну як, дуже хороші, добрі медсестри і обслуговуючий персонал. Ну ось і все на сьогодні. Всі процедури майже закінчились. Зараз ще підемо, ще є така процедура музикотерапія. Пацієнт лягає, включають музику, і це такий відпочинок під музику. Зараз перший раз підемо з подружкою, попробуємо, що це таке. Вже затомилися за цілий день, нема відпочинку, все бігом з процедури на процедуру. Та й так проходить день. Та й підемо в кімнату відпочивати. Був обід, пообідали, такий легенький обід, дієтичний. Борщик, якісь макарони по-флотськи, кабачкова ікра, компот сухофруктів, але знімати не хотілося, дуже багато людей в столові, бо є один зал платників, що це харчуються платно, то їм там більш краще харчування, а ми таке лікарняне. Ну нічого. Нічого, нам організм треба теж відвикнути від всяких цих нагрузок. Ось, дякую, що були зі мною, що завітали на мій канал. Підписуйтесь, може когось щось цікаве. Пишіть в коментарях, буду відповідати. До зустрічі!